Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці читання ми знайомимося із звуком Е та позначенням цього звуку буквою Е. Також сьогодні ми будемо читати слова та речення з цією буквою. Налаштуємося на роботу. Уявіть, що ви малесенькі сонечка. Такі жовті, теплі, лагідні. Простягніть рученята одне одному. А тепер привітаймося із сонячними промінцями. Який настрій? Тож з таким гарним настроєм перейдемо до роботи та пригадаємо всі вже вивчені букви. Називай їх. А зараз пограємо у живі букви. Прочитай склад з допомогою живих букв. Ла, Ва, Ви, Лу, Сві, Клу. Прослухай вірш про страуса Ему та впіймай звук Е. Страус Ему енергійний, елегантний, емоційний. Етикету він охоче, малюків навчити хоче. На екскурсії в савані будьте чемні та охайні. Спробуй зараз впізня... впізнати звірят. В назві яких звірів є звук Е? Перевіримо. Отже, звук Е є в назві лев, кенгуру, зебра. Що ж це за звук такий? Е. Промовимо його разом. Е. Який це звук? Голосний. Звук Е голосний. На письмі звук Е позначається буквою Е, друкованою буквою та рукописною буквою Е. Тож давай ближче знайомитися із звуком та буквою Е у нашому букварі на сторінці двадцять один.
Е приніс до нас на своїх крилах лелека. На великому екрані левів бачимо в саванні. Зустрічав їх там лелека, що летів до нас здалека. Тож подивимось у перше завдання нашого букваря на сторінці двадцять один. Хто зображений на малюнках? Назви ланцюжок, звук, ланцюжок звуків у назві першого птаха. Орел. О, Р, Е, Л. А тепер давай назвемо ланцюжок звуків у назві наступного птаха. Журавель. Ж, У, Р, А, В, Е, Л. Який спільний звук є в назвах цих птахів? Так, звук Е, який на письмі позначається буквою Е. Ось такою чудовою буквою Е. А у назвах яких ще птахів є звук Е? Вже підказка на екрані. Горобець, орел, беркут, лебідь, лелека. Звичайно. Які слова починаються на букву Е? Давай з'ясуємо разом. Ельф, екран, ему, ескімос, ескімо, екскаватор. А на що ж схожа буква Е? В ему страуса проблема. Загубив гребінчик ему. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав. Тож буква Е схожа на гребінець, на етажерку, на гілки від ялинки, на дартс, на поламану драбину та на квіточку похилу. Ну а ми вчимось читати букву Е у складах. Еме, Ене, Есе, Еле, Еве.
Спробуємо швидко прочитати склади, які будуть з'являтись на екрані. Зберись, будь уважним або уважною. Починаємо. Не, Ме, В, К, М, С, М. Мабуть, було швидко. Що ж, зараз буде зовсім не швидко. Тож прочитаємо рядочки складів з буквами. Потренуємося читати. Ме, мо, ма, ми, мі. Другий ряд. Не, но, на, ни, ні. Третій ряд. Ке, ко, ка, ки, кі. Постав відео на паузу і потренуйся ще раз прочитати цю табличку. А тепер прочитаємо стовпчики складів. Для початку прочитаємо стовпчик, в якому всі склади будуть з буквою Е. Готовий чи готова? Ме, не, ке. Другий стовпчик. Мо, но, ко. Ма, на, ка. Ми, ни, ки. Мі, ні, кі. Ну, а ці склади спробуй прочитати самостійно. Спочатку почитай рядочки складів, а потім стовпчики. Постав відео на паузу та потренуйся читати склади. Ускладнюємо задачу. Прочитаємо ці склади разом. Е-мо, емо, е-кі, екі, е-ну, ену, е-ви, еви. Прочитай ще раз самостійно цей стовпчик складів.
Ну а в завданні номер п'ять нам знов треба зібрати слова, адже вони розсипалися на склади. Прочитай, будь ласка, склади. Спробуємо скласти слова разом. Я тобі в цьому трохи допомогу. Придивись уважно, звідки я буду починати поєднувати склади. І читай склади в той же послідовності. Село. Абсолютно правильно. Прочитай це слово ще раз. Село. Ще одне слово. Весело. Так, чудово. Ну а останнє слово, як думаєш, справишся? Лелека, звичайно, молодчинка. Зміг або змогла прочитати всі слова. Прочитаємо речення. Потренуйся читати їх самостійно у букварі, поставивши відео на паузу. Пригадай, в кінці речення обов'язково трохи зупинимось, а потім продовжимо читати. Ну а замість малюнків називаємо слова. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче М'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Трохи відпочили, потанцювали, час повертатись до букваря. І нас чекають наступні завдання на сторінці двадцять два. Тож перегорнемо сторіночку та рушаймо. Прочитаємо слова у завданні номер сім. Ці слова нам сьогодні зустрінуться у тексті. Тож прочитаємо їх спочатку разом. О, Лен, К. А тепер все слово разом. Оленка. Пригадай, читаючи слово, ми наче співаємо. Прочитаємо слово нижче. О, Лек, Са. Проспіваємо все слово. Олекса. Перейдемо до другого стовпчику слів. Се, мен, ко. Проспіваємо все слово. Семенко. Семенко – це ласкаве звернення до хлопчика на ім'я Семен. Прочитаємо нижче. Ме, лан, ка. Проспіваємо це слово. Меланка. Продовжуємо читання. Ки, лим. Проспіваємо слово. Килим. Килим. І останнє слово довгеньке, тож приготуйся. Ма, лю, ва, ли. Спробуємо його проспівати. Малювали.
Малювали. Чудово! Нас чекає текст завдання номер сім. Прочитаймо його. Спробуємо спочатку прочитати текст разом. Починаємо ми завжди з найпершого рядочку тексту. Олекса. Бачимо кому, трохи зупинились. Семенко, Елла, Меланка в лісі. Крапочка означає кінець речення, тож робимо паузу. Продовжуємо читання. Он високі клени. Перейдемо на наступний рядочок. Осики і береза. На цьому рядочку все закінчилось, перейдемо на наступний. А коло лісу нива немов килим. Знову бачимо крапочку, знову трохи зупинились. Продовжуємо. Он лелека. Перейдемо на наступний рядок. Олекса і Семенко мали мольберт. Наступне речення. В Елли і Меланки фарби, пензлик, олівець. Переходимо знов на наступне речення. І на наступний рядок. Олекса та Елла малювали клени.
А. Семенко. І. Мелан. К. Лелеку. Наш текст закінчився. Постав, будь ласка, відео на паузу. І ще разочок прочитай цей текст самостійно, зупиняючись в кінці речення там, де стоїть крапочка. І роби маленькі паузи там, де є кома. Коли ти все дочитаєш, повернись до перегляду. Ну як, складно було читати? Тож давай трохи пограємо. Нас чекає ребус. Завдання з малюнками. Пригадай, бачимо малюнок, називаємо слово, яке зображено. І перший малюнок – очі. Біля очей справ праворуч дві коми. Це означає, що від слова «очі» нам треба забрати дві останні букви. Забираємо. Раз, два. І залишилась тільки буква О. А яке наступне слово? Цукерки. Що там з комами? Придивимось уважніше. Дві коми ліворуч. Треба прибрати дві букви на початку слова. І скільки ком праворуч? Три коми. Що це означає? Прибираємо три букви з кінця слова. Що залишилось від цукерок? Ке. І нарешті останній малюнок, на якому намальований кран. Абсолютно правильно. Придивимось до ком. Вони стоять перед малюнком на початку, тож прибираємо букви з початку слова. Дві букви. Добре, прибираю дві букви. Раз, два. Що залишилось від крана? Ан. Від очей О, від цукерок К, від крану Ан. А що ж за слова ми можемо скласти з цих залишків? Давай перевіримо твою версію. Зберемо всі ці залишки разом, і вийшло слово океан. Абсолютно правильно.
Час підсумувати наш урок. Що тобі відомо про букву Е? Що вона позначає голосний звук Е? А що ти відчував чи відчувала на уроці сьогодні? Тоді наступне питання. Які слова з буквою Е ти запам'ятав чи запам'ятала? Що тобі відомо про звук Е? Це голосний звук. А що б ти порадив собі або порадила б собі? Скажи, які зернятка мудрості подарував нам сьогоднішній урок? Я тобі дякую за твою роботу і за твої старання на цьому уроці. З кожним разом у тебе все більше і більше знань та навичок. А я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!